Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Якби не батька, я би не став філологом, тим паче українським. Досліджую Василя Стуса, бо він справді цікавий для мене як автор, як поет. Ці слова належать Дмитру Васильовичу Стусу, сину Василя Стуса, особливої постаті в українській поезії та в українському визвольному русі двадцятого сторіччя. Ми дещо знаємо про Стуса-борця та про Стуса-поета. А що нам відомо про Василя Стуса батька? Так склалося, що Василь Стус небагато часу провів поруч зі своїм сином Дмитром. Перший арешт поета відбувся, коли сину не було ще й шести років. Потім слідство і вирок п'ять років ув'язнення та три роки заслання, а між ними короткі зустрічі з дозволу табірного начальства. Після відбуття покарання Василь Стус повернувся в Київ до родини, але прожив з ними недовго – дев'ять місяців і другий арешт. І знов короткі побачення та неможливість нормального спілкування. Єдиним доступним способом комунікації поета з родиною залишилося листування. Василь Стус займався вихованням сина через листи. Радив, що читати, пропонував поміркувати над певними творами, надсилав свої переклади поезії, давав настанови. В листах поет говорить про літературу, філософію, рідну мову, честь, страждання, відповідальність і любов – все те, що формує особистість і світогляд. Кожне послання поета сповнене інтелектуальної сили та емоційної глибини. Василь Стус не приховує боль, але водночас демонструє неймовірну стійкість і прагнення залишатися людиною попри обставини.
Зараз я зачитаю вам вірш, який написав Василь Стус своєму сину у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Бач, сину, я дуже хочу, аби ти виріс чесним, мужнім, мудрим чоловіком. Бо людина буває тільки така. Інша проживе, проскніє, прожере не з одного єгипетського глечика, поки й гегне. А чи була вона людина? Чи було в неї життя? Чи залишила вона по собі добрий слід? Пригадую одного старого дідуся. Сам голодний, він, піймавши хорого голуб'ятка, ще жовтодзьобого, була хора ніжка, годував його зі своїх уст хлібом, напував водою. Те голуб'я стрибало за ним, як за батьком. І що? Видужала голуб'я, підросло, набралося сили. Не знаю, дякувала вже чи ні, та не в том річ. А коли дякувала, то як? Але в моїй пам'яті, поки й житиму, буде той дідусь нужденний, якому голуби сідали на плечі, рамена, долоні, голову. Дідусь уже помер. І від того, що це було, що це бачив я, і бачили інші люди, світ став кращий. Бо й мені, і іншим захотілося собі жити так, аби голови сідали на плечі. Книга Василя Стуса «Листи до сина» вперше видана у дві тисячі першому році. Згодом у дві тисячі дев'ятнадцятому році видавництво «Ранок» е, опублікувало оновлену версію книги, доповнивши її вступом від сина Василя Стуса Дмитра Стуса та з новою обкладинкою. У передмові Василь Стус пише: «Велике щастя знати, що можна піти до тата чи мами за підтримкою і розраховувати на їх нерозуміння. У мене в підлітковому віці такої можливості не було. Утім, були татові листи. Часом заскладні для мене, часом навіть відштовхуючі. Але коли говорити з перспективи людини, що прожила півстоліття, надзвичайно важливі для мого формування як особистості». Листи до сина Василя Стуса – одне з найзворушливих свідчень батьківської любові в українській літературі і водночас маніфест свободи особистості в тоталітарному суспільстві. І ще один лист я вам зачитаю до сина, Василя Стуса до сина.
Дорогий сину, таткові нелегко нині, може, не скоро вдасться й звидітися. Отож, рости добрим козаком, чесним і правдивим, не потурай злу і знай, що твій батько віддав усе своє життя, аби людям жилось краще, всім людям на всій землі. І рости чесним українцем, а не яловим хахлом. Цілую, вірю в тебе, тата. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Книгу Василя Стуса «Листи до сина» варто прочитати, щоб зрозуміти особистий досвід і думки поета в непростий час, познайомитись з батьківськими настановами і міркуваннями поета, які актуальні і нині, подивитися на події репресій з іншої сторони та відчути цінність людської гідності та боротьби за правду. В наш час в сучасному світі є безліч способів комунікації. Завдяки технологіям на перше місце виходить особисте безпосереднє спілкування. Зараз відстань і простір не є проблемою. Батьки і діти, знаходячись далеко одне від одного, можуть вільно розмовляти, робити спільні справи або навіть гратися разом. Було б бажання. У Василя Стуса було велике бажання бути поруч зі своєю родиною, з дружиною та сином, але не було можливості. Тому поетові залишилось тільки листування. В одному з листів до своєї дружини, датованому дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, він написав вірш, який адресован його сину Дмитру. Ти творишся, синочку мій, у світ. Ти творишся і зажебаніш, як бджілка, на яблуні крислатій, що з причілка до тебе похиляє пасма віт. Так тонко пахне яблуневий цвіт. Отак мені твоє дитинство пахне, і вже попід ногами стежка тряхне, і ніби дві бабусі край воріт, варкують теплі липи, мій синочку, мій золотий пшеничний колосочку, моя відрада, пом'яни мене, цій галактичній в померках розлуці. Згадай, як татка брав тебе на руці, і нам світило сонечко ясне. Я вважаю, що краще читати книгу Василя Стуса «Листи до сина» родиною, щоб обговорювати прочитане, ділитися думками і щоб батьки пояснювали своїм дітям-підліткам деякі речі про епоху, про суспільний стрій та про суспільство. А ще окремо про те, як нелегко бути сином великої людини, поета і воїна духу. І яку ціну платить людина за право бути собою.
По-справжньому я збагнув глибину татових листів уже в дорослому віці, і відтоді я час від часу вивіряю своє життя за цими листами, знаходячи в них не так підтримку, як можливість дозріти до власного рішення. Тато ніби підтримує мене, допомагаючи не збиватись на манівці і не впадати в розпач. Якимось дивним чином він після смерті став моїм близьким другом і порадником. Дмитро Стус. Тож я сподіваюся, я зацікавила вас книгою Василя Стуса «Листи до сина», і ви знайдете їх, її або в бібліотеці, або прочитаєте в електронному вигляді. Бо вона дійсно важлива для розуміння величі і глибини такої постаті, як Василь Стус, і розуміння тих процесів, які відбувалися тоді, в той час, і які відбуваються зараз. Ми повинні пам'ятати про корені того зла, яке ще досі не викоренене. Тож, сподіваюсь, ви будете читати книги, які відгукуються в вашій душі і залишаються в вашому серці. Побачимось! Все буде Україна!